Подобається мені займатися своїм маленьким бізнесом, незважаючи на те, що постійно зайобаний. Плюс в тому, що ти на практиці розумієш, як працює ринок. Ну, тобто ціни на мої ігри збільшуються в двох випадках. Перше, банальне, тому що збільшується вартість складових, тобто друкарні збільшують ціни, і відповідно теж хочеться збільшити ціни на свої ігри. Але друга причина більш прикольна, це тому, що попит перевищує пропозицію. Тобто вже банальна свята, багато замовлень, люди хочуть зробити крутий подарунок, яким є, до речі, мої ігри, тож замовляйте крутезний подарунок. Але стільки замовлень, що ми вже не можемо більше обробляти, і що головне, не можемо більше збирати ці ігри. Фізично продавці в мене не можуть більше вже їх збирати. Тож я такий, а чом би не збільшити трошки ціну? Так, я там втрачу декілька замовлень, але я їх так втрачу, бо ми їх <laughs> вже не можемо більше обробити. Тож, отакий от цікавий бізнес. Рекомендую.